Доброго здоров'я та гарного перегляду.
Наші покупці при виборі плуга для мототрактора ставлять ряд типових запитань. Це пов'язано з плутаниною, яка виникає через схожі назви виробів і схожі назви тракторів. Почнемо з головної труднощі. Термін «мототрактор» у назвах виробів може означати різні модифікації тракторів з різними характеристиками. Трактор, виготовлений з мотоблока за допомогою кіт-набору, і трактор, виготовлений серійно на основі мотоблочних комплектуючих або максимально наближених до них. Головна відмінність цих моделей – ширина колії. Трактор з кіт-набору має ширину колії порядку 700 мм. З ними можна використовувати мотоблочне навісне. У серійного мототрактора колія, в залежності від року випуску, від 800 до 1200 мм. Останні кілька років поширення отримали моделі з регульованою шириною колії. Саме через відмінності в ширині колії та висоті положення причіпного вузла знадобилося виготовлення для цієї групи техніки різних за конструкцією плугів. Плуг мототракторний ПЛ-4. Модель ПЛ-4 – справжній хіт продажів. Жодна модель наших плугів не знята стількома відеоблогерами. І хоча назва плуга намагається нас заплутати, тим не менш вона потрапляє в точку. За одним винятком, цей плуг ще дуже добре підходить для важкого мотоблока. Підсумуємо інформацію. РЛ-4 підходить для важкого мотоблока, мототрактора, виготовленого за допомогою кіт-набору, і для серійного мототрактора він теж підходить. Усе це завдяки широкому діапазону регулювань на рухомій рамі. Теоретично власник при використанні плуга з серійним мототрактором зіткнеться зі складнощами в управлінні. Трактор через зміщене навантаження може тягнути вбік. Але, незважаючи на наші припущення, таких скарг від клієнтів не надходило. Важливі технічні характеристики цього плуга: ширина захвату 300 мм, глибина обробки 200 мм, вага 28 кг. Візьміть до уваги, плуг під час роботи потрібно навантажувати. Для кріплення вантажу на рамі передбачено місце. Плуг для мототрактора з гідравлікою ПЛ-6. Ця модель також повністю виправдовує свою назву. Вона спеціально розроблена для використання з серійними мототракторами, у яких підйомний механізм гідравлічний. Плуг хороший, але є обмеження по області застосування. Перше, рекомендована потужність мототрактора 18 кінських сил. З таким трактором плуг буде працювати на оптимальній глибині, але в деяких випадках можливе застосування із 12-сильними тракторами. Другий момент – діапазон регулювання обмежений відстанню між задніми колесами трактора. Максимальна відстань між колесами 800 мм, по осям коліс приблизно 1100 мм. Точне значення залежить від товщини гуми. Якщо розмір між колесами більше 800 мм, ви не зможете правильно налаштувати плуг. Ширина захвату 250 мм, глибина обробки 200 мм, вага плуга 37 кг. Перейдемо до наступної моделі. Плуг двокорпусний для мототрактора ПЛ-7. Цей плуг розроблений спеціально для використання з трактором, виготовленим з мотоблока за допомогою нашого кіт-набору. Без переробок використовувати його з серійним мототрактором не вийде. Потрібно змінювати положення причіпного вузла. Якщо вас не зупиняє необхідність зварювальних робіт, сміливо купуйте цю модель. Доробки – це тимчасові труднощі. Головне, що про цей плуг ми отримуємо хороші відгуки. Експериментатори навіть намагалися встановити на нього третій корпус.
Ширина захвату двокорпусного плуга ПЛ-7 – 300 мм, глибина оранки 150 мм. Вага 37 кг 600 грамів. А тепер ми розповімо про останню модель. Якщо ви купили серійний мототрактор і плануєте використовувати його можливості повністю, радимо звернути увагу на універсальну триточкову навіску нашого виробництва. Після встановлення на трактор триточкової навісної системи логічно використовувати її можливості, які дозволяють здійснювати тонке налаштування плуга при оранці. І спеціально для подібних випадків ми виробляємо плуги ПЛ-11 і ПЛ-12. У ПЛ-12 є дисковий ніж, а у ПЛ-11 його немає. Це всі відмінності. Плуги, виготовлені на основі моделі плуга для мототрактора з гідравлікою ПЛ-6, мають ті ж параметри: ширина захвату 250 мм, глибина оранки 200 мм, вага 35 і 40 кг. Плуги максимально відповідають тяговим можливостям мототрактора і дозволяють якісно обробляти ґрунт.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.